Всім привіт! З вами команда Velosklad.com.ua, і сьогодні у нас огляд на електрокрасення від E-Titan, модель Aventure. Це електровелосипед, від якого будуть насолоджуватися люди, що люблять їздити по бездоріжжю на довгі дистанції, або ж чоловіки, що люблять риболовлю, адже комплектація цього фетового електробайка наче створена для них. Перше, що кидається у очі, це максимально розслаблена посадка. Окрім прогулянкової геометрії, Titan Bikes встановили дуже високе кермо, що у сукупності під час їзди буде нагадувати мотоцикл. По-друге, це широченні 4-дюймові покришки з амортизаційною вилкою. Здається, що він має пройти будь-де, і от ми підходимо до його ходових якостей. І розуміємо, що він точно пройде, адже його електрообладнання включає в себе потужне заднє редукторне мотор-колесо на 750 Вт, акумулятор напругою 48 вольт та ємністю 15 Ах, що у результаті забезпечує максимальну швидкість до 45 км на годину та орієнтовну відстань, що долається виключно на електротязі, від 40 до 50 км, а з допомогою системи PAS від 50 до 60 км. З зарядним пристроєм у 2 А час повної зарядки становить 6 годин. Також він має багато практичних та надійних технічних особливостей. Підходить байк як для чоловіків, так і для жінок з ростом від 165 до 190 см. А вибрати гірські, міські, жіночі, дитячі та підліткові, гревли та електровелосипеди ви можете на нашому сайті або завітати до нас у фізичний магазин за адресою місто Київ, бульвар Вацлава Гавела, 18. 19-дюймова рама виконана з алюмінію 6061, має геометрію прогулянкового байка. Труби рами виготовлені із застосуванням технології гідроформінгу, що дало їм складну форму та профіль. Профіль нижньої труби є дуже об'ємним, адже там розміщується літій-іонна батарея. При цьому рама має високу торсіонну жорсткість та є міцною. Прокладка тросів внутрішня. Рама виготовлена дуже якісно. Кермовий стакан інтегрований. Байк обладнаний двома багажниками спереду та позаду, повнорозмірними крилами. Також є підніжка, а ще встановлена система освітлення, що включає в себе передню фару, задній габарит з індикаторами поворотників, які можна використовувати навіть як аварійку. А при натисканні важеля гальм буде загорятися ззаду стоп, що впливають на безпеку у темний час доби. Амортизаційна пружина вилка, встановлена спереду, має товсті та міцні ноги, що також позитивно позначається на міцності та жорсткості передньої частини велосипеда. Вилка не має додаткових налаштувань, але її буде цілком достатньо для поглинання нерівностей та ям, адже вона співпрацює з фетовими колесами, а самі ж 26-дюймові колеса мають алюмінієві міцні широкі обода зі спеціальними отворами, що заощаджують вагу, але при цьому не втрачають у жорсткості.
Передня втулка на промислових підшипниках, а покришки мають протектор з великим шипом. Цей байк вивезе будь-яку місцевість. Доповнює безпеку цього масивного красення дискова гідравлічна система з роторами розміром 180 мм спереду та позаду. Ця система гарантує безпеку і контроль на високих швидкостях або на слизьких і нерівних поверхнях, завдяки чому райдер може почуватися впевнено і комфортно. Наявність гідравлічних гальм також зменшує зусилля, необхідне для активації гальм, і забезпечує більш плавне та ефективне гальмування порівняно з механічними моделями. Трансмісія на 7 швидкостей представлена брендом Shimano. Тріскачки перемикача Tourney поверх неї та ланцюга KMC вистачає для прогулянкового катання та підтримки високої швидкості на рівних дорогах, адже вона не є основним приводом на цьому велосипеді. Система алюмінієвих шатунів із захистом від потрапляння речей у ланцюг встановлена на картриджну каретку, захищену від потрапляння всередину вологи та бруду. Ресурс такої каретки становить кілька тисяч кілометрів, і за цей час вона не видасть жодного неприємного звуку. Манетка Shimano M315. За комфорт відповідає широке м'яке сідло, встановлене на алюмінієвий підсідельний штир, а також височенне алюмінієве кермо, що встановлене на алюмінієвий винос. На кермі одягнуті зручні м'які гріпси. І встановлений велокомп'ютер для керування функціями електродвигуна. Він відображає рівень вольтажу та заряд батареї, швидкість, з якою ви їдете, середню та максимальну швидкість та час поїздки. Також має систему керування PAS з 5 ступенями допомоги. E-Titan Aventure – це чудовий гірський електровелосипед для дуже складних умов, збалансований за вартістю і комплектацією. З ним ви будете дуже мобільні та впевнені на польових, лісових і навіть гірських дорогах, а його практичні особливості принесуть вам масу задоволення від використання цього красення. Дякую за увагу, з вами був магазин Velosklad.com.ua, до нових зустрічей!